Можливі порушення – це остаточні і фінальні порушення, які можуть відбуватися під час виборчого процесу. Але я би хотів звернути вашу увагу на те, що процес є процесом. І е, хотів би просто навести приклади роботи Центральної виборчої комісії. До речі, вчора е, близько дванадцятої години ночі Центральна виборча комісія прийняла чергове незаконне рішення. Е, вони прийняли рішення, яким дозволили викидати із складу дільничних, дільничних виборчих комісій людей, які там за порушення, за нібито порушення, які такі люди скоїли. Я просто хочу зазначити, що чинне законодавство таких механізмів не передбачає. І я хочу зазначити, що, на жаль, час, оцей дванадцять годин ночі, було вибрано не випадково. Згідно з українським законодавством, на жаль, не можна оскаржити дії Центральної виборчої комісії, які вчинені за день до голосування з двадцять другої години до двадцять четвертої години. Тобто закон робить цей момент сліпим пятном. І вперше в історії незалежної України, принаймні на моїй пам'яті, Центральна виборча комісія скористалася цим сліпим пятном і прийняла рішення, яке є очевидно незаконним, яке очевидно виходить за межі повноважень Центральної виборчої комісії, яке очевидно не ґрунтується на законі, яке очевидно створює нові законодавчі норми, яких в законі немає. Низку разів Верховний суд приймав рішення, яким дозволяв кандидату в президенти Петру Олексійовичу Порошенко агітувати, не оплачуючи цю передвиборчу агітацію коштами передвиборчого фонду. Таких рішень була низка. І це знов-таки вперше в історії України, коли такі дії були узаконені. До речі, це не лише позиція партії «Батьківщина», моя особиста і кандидата в президенти Юлії Тимошенко. Ця соціологія, починаючи з першого січня, використовувалась не як інструмент інформування суспільства, а як інструмент, на жаль, маніпуляції з громадською думкою. Така сама ситуація буде використана і в частині екзитполів. Я просто хочу нагадати, що найбільша соціологічна кампанія – це кампанія «Социс». Знов-таки так співпало. Вона належить на праві приватної власності найближчому дораднику діючого президента України Ігорю Гриніву. І відтак абсолютно зрозуміло, що ця кампанія використовується е, у виборчих перегонах не як незалежна, коректна соціологічна служба, а як інструмент маніпуляцій. Ми очікуємо, що в тому числі впливаючи через компанію «Социс» на дан-, на дані всіх інших соціологічних служб, будуть робитися спроби викривити дані екзитполів для того, щоб показати перевагу одного із кандидатів, використовуючи це як маніпуляцію на, е, під час е, оголошення даних екзитполів.